Я нібито повернулася в той клас, в свою домівку, і майже такий же самий кабінет фізики був у нас. Я нібито доторкнулася до того, чого немає.
Вікторія Вірченко другий рік вчить фізики учнів місцевого ліцею №1. Жінка приїхала до Рівного з Бахмуту у квітні торік.
Десь пів на сьому ми дізналися те, що відбулося у місті Краматорськ, коли тоді залізничний вокзал обстріляли ракетами С-300. Ми тоді з мамою повинні були їхати ось таким чином, але нам запропонували перевізника, і таким чином ми уникли тієї жахливої події.
Клас фізики у Рівненському ліцеї, каже, нагадує їй кабінет Бахмутського медичного фахового коледжу, де вона до повномасштабного вторгнення очно викладала біофізику. А ще згадує, як возила студентів цього навчального закладу на екскурсію.
Ми їздили майже на Запорізьку атомну станцію, ми були у машинному залі, ми таку турбіну спостерігали в реальності. На жаль, сьогодні це неможливо. Але згадка про турбіну, яку я бачила на Запорізькій станції, то турбіна, яка стояла у мене точно так же на другій полиці з шафи.
Розповідає, нині заклад зруйнований повністю.
Спочатку можна було спостерігати зірки, ну, була пробита криша. Ну, а потім його просто-напросто спалили. Звісно, ніхто обладнання не вивозив. Знищені були і обладнання, і дошки, і меблі.
Вікторія народилася в Бахмуті й прожила там майже півстоліття. Пригадує, що обстріли у місті російськими військовими розпочалися з лютого минулого року, тому й вирішила виїхати звідти.
У мене валіза на двох з мамою була півтори сумки. Одна сумка ліки і якісь там речі на зміну. Ми виїжджали, ну, на 2-3 тижні, ну, може, можливо, на місяць. На сьогоднішній день <clears throat> вже немає двох моїх однокласників, вони залишилися навічно в місті. Залишилися троє подружок там, залишилися колеги.
У серпні 2022 року жінка прийшла в пункт незламності, який розташований у Рівненському ліцеї. Тоді й запропонувала директорці навчального закладу викладати у них фізику. Також Вікторія Вірченко тричі на тиждень дистанційно проводить заняття у Бахмутському коледжі, а на вихідних волонтерить у Свято-Покровському соборі у Рівному.
Я вірю в те, що Україна у нас буде країною, якою ми всі очікуємо. Слава Україні!
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.